Борщівник атакує приватні сектори. Про цю отруйну рослину говорять щороку, особливо у розпал літа. Ця красива на перший погляд квітка може нести загрозу для здоров'я людей. Утім, боротися з нею не так і просто. Ця отруйна рослина містить токсичні речовини, які викликають опіки й інші проблеми зі здоров'ям.
Може викликати міхурі, це у вигляді міхурів, опіки, у вигляді міхурів, ерозій, виразок. Загальний токсичний вплив проявляється загальною слабкістю, головним болем, нудотою, буває рвотою, підвищенням температури.
Спершу людина може навіть не помітити всю завдану здоров'ю шкоду, адже контакт із отруйною рослиною не викликає жодних дискомфортних відчуттів. На ділянці шкіри, на яку потрапив сік рослини, з'являється лише почервоніння. Утім, можна отримати і серйозні опіки.
Якщо утворилися міхурі, ні в якому разі не можна проколювати самому міхурі. Ну, для того, щоб застерегтися від інфікування, обов'язково звернутися у медичну установу, до лікаря, чи то до дерматолога, чи до сімейного лікаря, так як ну, опік борщівником потребує серйозного лікування.
Аби борщівник не шкодив здоров'ю, мешканці приватних будинків мають самостійно очистити свою територію від отруйної рослини.
Муніципальна варта виявляє такі джерела росту борщівника та виносить приписи про усунення правопорушень в сфері благоустрою. Тобто будь-який суб'єкт господарювання, незалежності від форми власності чи фізична особа, повинна утримувати свої земельні ділянки в належному санітарному стані, тобто видаляти будь-які шкідливі бур'яни чи інші рослини, такі як борщівник Сосновського.
Виконати вимогу департаменту муніципальної варти мешканці мають обов'язково, інакше будуть притягнуті до адмінвідповідальності. Однак боротися із борщівником варто обережно, дотримуючись правил безпеки.
Одягати належний спецодяг, який унеможливить контакт шкіри людини із цією рослиною, тому що, як я вже казав, при контакті цієї рослини до шкіри людини, а також дії ультрафіолету, можна отримати опіки першого і третього ступеню, які дуже негативно впливають на загальний стан здоров'я людини.
Також радять виривати рослину із корінням, аби вона не проростала далі. Щодо території міста, то на ній із борщівником борються комунальні служби.
Намагаємося тримати цю ситуацію з борщівником під контролем. Ви знаєте, що щорічно вона у нас виникає. Такі вже основні ділянки, які у нас були гострі, ми їх повикошували відразу, ще на початку весни, щоб вони там не мали сильного розвитку. От, тому в цьому році ситуація дещо з ним простіша. Ну і знову ж таки ми враховуємо, що борщівник є самосівна рослина, тобто ми не все знаємо, де вона виросте.
Аби комунальні служби зайнялися ліквідацією рослини, варто просто до них звернутися із відповідним зверненням, додає Руслан Гудима. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.